Доплата до мінімальної зарплати реалізовано в конфігураціях бухгалтерія елеватора комбікормового заводу для України і бухгалтерія сільськогосподарського підприємства для України в релізі 1.2.38.4. План видів розрахунку операцій, план видів розрахунку, нарахування Інагро добавлений новий вид розрахунку, який називається доплата до мінімальної зарплати. На вкладочку «Параметри бази» користувачі можуть додати свої види розрахунку, які повинні брати участь в доплаті до мінімальної зарплати. І при необхідності, щоб доплата до мінімальної зарплати розраховувалася по внутрішньому суміснику і по основному місцю роботи окремо, необхідно поставити флаг «База по нарахуванню». Після того, як додали види розрахунків, записуємо даний елемент. Призначити доплату до мінімальної зарплати можна кадровим переміщенням або введенням планових нарахувань і утримань. Розглянемо документ введення планових нарахувань і утримань. Заходимо в первічні документи по нарахуванню, введення відомостей про планові нарахування і утримання. Добавляємо новий документ, ставимо дату 01.01.2017 рік і заповнюємо його. Заповнити списком працівників. Можна заповнити по підрозділу, по посаді або по спискам працівників. Ми будемо заповнювати по всім працівникам, які працюють в нашій організації. Натискаємо «Виконати». Нам заповнилися працівники з їхніми видами нарахувань і доплат. Для того, щоб автоматично призначити працівникам доплату до мінімальної зарплати, натискаємо групову зміну. Вказуємо вид нарахування доплати до мінімальної. Дію ставимо «Добавить нове нарахування» і натискаємо «Виконати». Бачимо, що по кожному призначенню працівника добавлено новий вид нарахування – доплата до мінімальної. Для внутрішнього сумісника також добавлений новий вид нарахування – доплата до мінімальної. Після цього проводимо документ і пробуємо нарахувати зарплату. Заходимо «Зарплата», нарахування зарплати. Дату ставимо 31.01.2017 рік, місяць нарахування січень 2017. Натискаємо «Заповнити, розрахувати все». Заповняємо по всім працівникам організації.
Перевіряємо, чи відбулося донарахування до мінімальної зарплати. Кука Інна Михайлівна. Призначений оклад неї 3000 гривень, донарахувалося 200 гривень, бо мінімальна зарплата в нас на даний час 3200 гривень. По іншим працівникам також відбулося донарахування. Це зовнішній сумісник, донарахувалося 1500 гривень. І по Барабашці Олени Петрівні по основному місцю роботи і по суміщенню також відбулося донарахування до